Попрощатися зі своїм учнем, який загинув на російсько-українській війні, приїхав на далекосхідне кладовище в Кропивницькому з села Комишувате Новоукраїнського району Віталій Поповкін. Каже, в цьому селі Дмитро Шумигай народився і навчався. У школі відвідував спортивні гуртки, розповідає вчитель фізичної культури Віталій Поповкін.
Перерва, він у спортзалі в мене. Він член команди, в основний склад команди входив в, з волейболу, з баскетболу, в футбол грав.
Розказує, у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках Дмитро Шумигай брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях. Після працював за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення Дмитро Шумигай добровольцем став на захист України. Служив на посаді водія першого стрілецького відділення. Загинув другого червня біля селища Калинівка Бахмутського району Донецької області. Бійцеві було тридцять три роки. Андрій Лопатка народився в Кропивницькому, закінчив будівельний коледж, отримав червоний диплом у технічному університеті за спеціальністю інженер-будівельник, говорить заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
Поїхав працювати до Києва. Займав керівні посади у будівельних компаніях. У березні дві тисячі двадцять другого року Андрій Леонідович вступив до лав Збройних сил України, служив на посаді номера обслуги протитанкового взводу, загинув десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на лівому березі Дніпра Херсонської області.
Відтоді вважали безвісти зниклим. Андрієві Лопатці було сорок п'ять років. Олександр Магаляс народився в Кропивницькому, брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, каже Неля Чорна.
У квітні дві тисячі двадцять другого року він добровольцем приєднався до лав Збройних сил України, командир першого стрілецького відділення, виконував поставлені бойові завдання у Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій областях. Свій останній бій прийняв двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області.
Бійцеві було тридцять три роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.